шостого червня на засіданні сесії Одеської обласної ради було затверджено нову редакцію стратегії відновлення та розвитку Одеської області на період дві тисячі двадцять першого – дві тисячі двадцять сьомого років. З цього приводу знімальна група Ізмаїльського телебачення поспілкувалася з головою Ізмаїльської Р Д А Родіоном Абашевим.
шостого червня <clears throat> відбулася чергова сесія обласної ради, на якому було розглянуто майже тридцять питань. Ну, більшу частину це технічні питання, але деякі з важливих ми зараз обговоримо. Ну, по-перше, був прийнят звіт обласної державної адміністрації за <clears throat> бюджет минулого року. Була прийнята програма, антикорупційна програма обласної ради на двадцять п'ятий — двадцять сьомий рік. Було прийнято зміни до положення по надання <clears throat> цільової адресної допомоги. Це дуже важливе питання, тому що і воно було прийнято завдяки зверненню командуючого ОСУВ Таврія та підтримано всіма фракціями обласної ради для того, щоб по зверненню командуючого військові могли отримувати додаткову допомогу у вигляді коштів.
Також був прийнятий план заходів із реалізації у дві тисячі двадцять п'ятому – дві тисячі двадцять сьомому роках стратегії відновлення та розвитку Одеської області. Важливо, що було додано тридцять три проєкти за ініціативи Ізмаїльської Р Д А за головними напрямками життєзабезпечення громад району.
Перший, і я вважаю, саме такий головний напрямок – це цивільний захист. Війна триває, та навіть після її закінчення, безумовно, ми повинні забезпечити людей, особливо дітей, <clears throat> захисними спорудами, які будуть їх захищати, в яких можна проводити навіть навчальні процеси. І по кожній окремій громаді, по всім об'єктам, особливо це стосується закладів освіти, є такі об'єкти. Один із, скажімо, самих великих об'єктів, який буде будуватися, це новий об'єкт, це Вілковська, при Вілковському закладі освіти, це захисна споруда цивільного захисту подвійного призначення. Вона буде розташована на території школи і буде захищати всіх дітей, які знаходяться в цій школі.
Детально ознайомитися із переліком об'єктів можна на сайті Одеської обласної ради.
Більша частина цивільних об'єктів цивільного захисту – це існуючі об'єкти, вони переоблаштовуються, реконструюються або ремонтуються. Це єдиний об'єкт, який розташований саме в Вілковській громаді, який буде будуватися. Вона, вони вийшли і стали переможцями <clears throat> програми DREAM, яка включає і фінансує цей проєкт.
Наступним напрямком є розвиток сфери охорони здоров'я. Це проведення капітальних ремонтів об'єктів, оснащення необхідним обладнанням та забезпечення інклюзивності для людей з особливими потребами.
Ці об'єкти всі вже зараз знаходяться в стадії реалізації, і тому я думаю, що за цей період, який у нас прописаний в стратегії, вони будуть реалізовані. Також дуже важливим об'єктом В закладі охорони здоров'я це створення реабілітаційного центру на території Ізмаїльського району при надкластерній лікарні обласної <clears throat> клінічної лікарні. Він також планується реалізовуватися. Зараз вже перерахували проєктно-кошторисну документацію, актуалізували всі документи і планується в майбутньому проведення вже тендера і визначення переможця, і далі буде вже реалізація цього проєкту.
Програмою передбачений напрямок підтримки внутрішньо переміщених осіб. Зараз в районі знаходиться більше десяти тисяч внутрішньо переміщених осіб, зазначив голова Ізмаїльської Р Д А Родіон Абашев.
Наше завдання, ну, зробити до них якісь умови, щоб вони відповідали нормам. При агротехнічному коледжі в гуртожитку з наказом обласної державної адміністрації визначено місце компактного проживання цих осіб, тому саме цей заклад буде ремонтуватися для забезпечення цієї категорії громадян.
Стратегією передбачені заходи з відновлення житла постраждалого внаслідок збройної агресії Російської Федерації.
Будуть відновлюватися ті об'єкти, які постраждали внаслідок повітряних атак Російської Федерації.
Це житлові.
Це житлові, житлові будинки, багатоквартирні будинки. <clears throat> І, на жаль, зараз сюди не входять комерційні об'єкти. Да, вони не передбачені, тому що вони будуть йти по іншому закону.
Також передбачені заходи у напрямку екологічної сфери та меліорації. Це протиерозійні заходи на озері Алпух на ділянці села Озерне, розширення входу Кислицького рукава річки Дунай та розчищення двох островів, реконструкція водопровідних очисних споруд тощо.
Дунай, озера – це джерело і питної води, і меліорація, і все інше. <clears throat> В програму включені як ремонти захисних споруд, як ремонти насосного і зміна насосного обладнання, розчистка Кислицького рукава, який буде брати участь, вдалі я розповім, в груповому водоводі, і екологічний стан. Безумовно, без всіх цих заходів ми не зможемо зберегти це озеро. І, ну, і, безумовно, і річку Дунай. Період реалізації по деяким вже розпочався, по деяким він буде розпочинатися в наступному році, а деякі, такі як експлуатаційні, да, тобто підтримка рівня озер на належному рівні, вони повинні виконуватися постійно.
Проєкт інфраструктурного напрямку також представлені у новій редакції стратегії.
Ми вже чули во всіх засобах масової інформації, блогерах і так далі про включення об'єкту як аеропорт. Так, він дійсно включений в цей перелік.
Однак він буде, роботи по цьому об'єкту розпочнуться тільки тоді, коли закінчиться війна. Тому я хочу всім сказати, що да, це дійсно дуже потрібний об'єкт, він дійсно змінить ситуацію економічну і соціальну, якщо він буде працювати, але це відбудеться, коли закінчиться війна.
Новим об'єктом для нашого регіону стане міст через річку Дунай в Орлівці, який покращить логістичну систему та сполучення.
Тому він буде будуватися і саме розпочаток в цей період. Тут как би нам нічого не заважає. Зараз служба займається вже проектною розробкою проектно-кошторисної документації і далі буде розпочинатися це будівництво.
Стратегією передбачені капітальні ремонти автомобільних доріг загального користування державного та місцевого значення південної частини Одеської області.
Зараз вже йде реалізація ну, цього плану. Деякі дороги вже відремонтовані, деякі знаходяться в стадії ремонту, а деякі будуть ремонтуватися на протязі цього періоду. І, безумовно, хочу нагадати, що зараз відбувається ремонт дороги Кілія-Вілково, який дуже важливий. Минулого року були побудований міст через Кофе, і вже ми отримали сполучення з містом Кілія.
У цьому році мають розпочатися роботи з будівництва Суворівського та Болградського групових водопроводів, зазначив очільник району.
Зараз агенція відновлення приймає всі документи від БУРа і далі вони будуть займатися його реалізацією. Їх частина – це буде будівництво магістрального водопроводу, а далі вже громади будуть безпосередньо робити проектно-кошторисну документацію по селам і за рахунок або власних, або залучених коштів будувати розвідні мережі.
Також в інфраструктурні проєкти включені альтернативні джерела енергопостачання.
Також дуже важливо, тому що, тому що за цей період, коли йде війна, ми вже побачили, коли відбувається відключення, особливо це об'єкти критичної інфраструктури, а в програму включені в <clears throat> станція по О К Х міста Ізмаїл, водозабезпечення і міста Вілково. Це два об'єкти, які забезпечують водою населення.
В рамках програми буде продовжена реалізація проєкту моделі харчування «Базова кухня» в закладах освіти району.
Це продовжено, це є в переліку, в переліку об'єктів майже по кожній школі. Ну, тут ми повинні сказати, що йде і оптимізація закладів освіти. Тому ті, <clears throat> які будуть залишатися в мережі, повинні відповідати всім вимогам. Ну і ми вже бачили реалізацію в селі Озерново Саф'янівської громаді. Зараз проектно-кошторисна документація робиться і по місту Ізмаїл, і по Саф'янам також, і по Рені, тобто по всім Майже по всім громадам ця робота відбувається.
До стратегії будуть вноситися зміни відповідно до потреб територіальних громад.
Мета цієї, цього документа, да, він не декларативний, він дійсно вже включає ті об'єкти, які знаходяться в стадії реалізації, або в стадії проєктування, або в плані проєктування. І що це дозволяє? Це дозволяє отримати бюджетні кошти <clears throat> державних, державні бюджетні кошти на ці об'єкти, або залучення коштів міжнародних фондів. Ну і, безумовно, основна мета – це підвищити якість життя людей нашого регіону, інвестиційну привабливість підняти, ну і туристичну привабливість також.
Детально ознайомитися із новою редакцією стратегії відновлення та розвитку Одеської області на період дві тисячі двадцять першого - дві тисячі двадцять сьомого років можна на офіційному сайті Одеської обласної ради. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.